З початку війни у Лозівській міській територіальній громаді знайшли прихисток тисячі внутрішньо переміщених осіб. Чимало з них оселились у старостинських округах. Розуміючи, що саме цим людям довелось пережити, залишивши рідні домівки, очільники старостинських округів разом з односельцями роблять все, аби забезпечити їх хоча б необхідним, по мірі можливості вирішують проблемні питання різного характеру. На території Катеринівського старостинського округу, розповідає староста Андрій Чабан, проживає більше трьохсот п'ятдесяти людей, які мають офіційний статус внутрішньо переміщеної особи.
В основному це мешканці Харківської громади, міста і прилеглі міста, які знаходяться в цих територіях. Це які перші, в перші часи війни були вже, скажімо, несли втрати, і їм ніде було, ні до кого і остатися там не можна було, і вже нам було переїжджати. Це Камишеваха, це Грушеваха, це Ізюм, це всі ці, їх декілька, це і Барвінкове. Всі ці люди приїжджали, і йшов поток машин, і вже третього березня були перші реєстрації, всі вони заїжджали в сільську раду, де детально з ними вже працювали, і всі просили житло, допомагали всіляко, щоб просили родини, щоб вони приймали мешканців. Всі люди були, ну, скажімо так, відкритим серцем, знаючи, що це біда і горе, відгукнулися і приймали цих переселенців. Люди втратили житло, люди втратили майно, люди зневірені, шукали порятунку. В цей час ми працювали, всебічну допомогу. Ну, завдяки Сергію Володимировичу Зеленському були надані всі можливі, скажімо, ці допомоги. Це і медичного креста до нас зайшла допомога. Ми надавали її і інвалідам, і переселенцям, і дітям, багатодітним сім'ям. Ну, за цей час просто стільки було зроблено, і навіть волонтерами ми співпрацювали, які і до цього часу надають цю допомогу. Некоторі хатки просились пожити, хто покупати, навіть знаходились. А з перших днів, да, всі їхали, всі, ну, наверное, Катеринівка більш така, вона і велика, і мальовнича, і тут, ну, мабуть, краще в селі, чим зараз в городі прожити, попробуй.
Тому вони до сих пор, некоторі хати покупляли, живуть. Наші мешканці теж давали продукти харчування. І самі ми їздили, коли по ним, ну, давали якісь пайки цих мешканців, шукали. Всі казали, влада на місцях, значить ми всі з вами теж нікуди не підемо. А ці, що приїхали переселенці, їхні діти теж навчаються, всі потреби їхні в повному обсязі, ну, скажімо, задовольняються. Тут, от тільки з волонтерами вона яка співпраця, благодаря, що це все керівництво города, ну, люба, любі верстви населення забезпечувались пайками. Так що слова вдячності від громади територіальної, а від мешканців вони переселенців безмежні.
З третього березня перших переселенців почала реєструвати Марина Пелюшенко, спеціаліст першої категорії відділу по забезпеченню діяльності старостинських округів Лозівської міської ради.
В один день могло, могла реєструвати по двадцять одній людині. Далі одна е, сім'я, навіть в одному будинку було сімнадцять душ. Це були з Грушувахи. Да, було тяжко, але ми все витримали. Треба було документи відсканувати, щоб вони заповнили всі заяви, все перечитати, щоб було правильно, і відскановані відправити на управління праці. Потім поїхати це все забрати, людям віддати. І так кожен день з початку війни. Рядом був вже ж староста Андрій Андрійович Чабан, який їх розміщав, а я вже займалася документами. Багато у нас переселенців, які були у лікарні, вони там лежали, але реєструвалися у нас, і ми їм теж допомагали, носили туди навіть їм у лікарню, навіть в бібліотеку ходила, брала їм журнали, так як я там недалеко від лікарні, то я вже, йдучи додому, заходила до них і чим могла, запитувала, що їм потрібно, і одяг, і все. Там у нас гемодіаліз такий є, і люди там лежали із Барвінкова, із різних населених пунктів, де йшла вже війна. Одягу не було в людей зовсім, нічого не було. Але нам допомагали перша школа, Лозівський ліцей номер один. Там наші, ми їхали туди з Андрієм Андрійовичем і по списку отримували для цих людей. Вони нам казали, що їм потрібно одяг чи що, і ми там нам допомагали в цьому, ми їм привозили. Потім, звісно, по довідкам це робили, відправляли самих туди людей.
кому що потрібно. Спочатку всього нам дуже допомагав Семенов Андрій Володимирович, генеральний директор Поспагросвіти, який нам завжди надає транспорт. І по цей день, і з початку війни. Благодійні організації, волонтерський штаб «Разом нас багато», який очолює Дарина Рибалка. Кужина у нас є такий Олександр, який теж надає свою техніку взагалі безкоштовно, нічого за це не бере. Якщо нам треба кудись щось їхати, отримувати цю гуманітарну допомогу завжди. І навіть самі переселенці, якщо навіть це не для них гуманітарна допомога, для наших мешканців, вони безвідмовно їдуть, грузять, допомагають.
А тим часом Катеринівський старокруг поповнився ще двома мешканцями.
У нас навіть народилось дві дитинки у переселенців, дві дівчинки. Так що родина переселенців поповнюється вже на місці.
У Миролюбівському старостинському окрузі перші вимушені переселенці з'явились десь на початку березня. Наразі їх вже біля вісімдесяти, говорить його очільник Андрій Немашкало.
Основна маса переселенців — Харків, Ізюм, і Барвінківський район, колишній Барвінківський район, села, в основному села.
Угу. Ну нічого, люди приживаються якось, вже звикають.
Да, тільки тепер після того, як деокупували, вони всі, все там стане добре, вони поїдуть назад і знов стане мало людей в селі. Я так думав, що вони тут жити остануться. Дітей скільки, школа більше б стала. Всі хочуть додому, деякі переселенці мене не слухали, приїхали, кажу, поселяйтеся, беріть огород, садіть, ну, займайтеся. Та ми через тиждень додому. Ну, зараз їдуть, приїжджають, кажуть, немає, фундамента немає, все. А хочуть додому. Шукають десь там в населених пунктах, де більш-менш ціле, шукають будинки, щоб там придбати і все рівно ж туди переїхати. Не хочуть залишатися.
Світлана, мати двох дівчаток, розповідає, як у пошуках безпечного місця опинилась саме в цьому населеному пункті.
Мы сами с Изюма приехали, приехали сюда в марте, в середине марта э, с Изюма. Позвала сотрудница, она сама родом с этого села, сюда позвала, м, голова помог устроиться, так сказать, всей семьей. Э, м, Нас очень много было, поэтому и дом, соответственно, нужно было, чтобы был просторный, все, чтобы все, чтоб все поместились. У нас приехало шесть человек, э, свекровь, дедушка, м, супруга, Мы с супругом и двое детей. И потом в июне мы еще забрали нашу куму с ребенком, тоже с Изюма, тоже изюмские. Мы не думали, мы очень долго сидели, очень долго. Мы все надеялись, что вот-вот все прекратится, вот-вот. А потом, когда уже, ну, больше двух недель мы просидели в погребе, невылазно, и когда уже попал снаряд э, свекрови рядом с домом, и разбила и машину, и дом разбила, тогда уже решили, все, нужно ехать.
Майже з сімдесяти будинків на вулиці, де мешкала Світлана з родиною, на сьогодні уціліло лише шість, в тому числі їхні. От така красномовна відповідь, чому люди покинули рідний дім.
У нас, э, у нас дома все в порядке. Э, Свекрови супруг ездил, м, подлатал крышу, подлатал окна, чтобы хотя бы не мародерили и не затекало, потому что погода. Все остальные либо сгоревшие, либо разбитые, м, пострадавшие. Ну.
Виїжджали під обстрілами з дітьми та батьками, їхали, можна сказати, у безвість, гадаючи, як воно буде. А Миролюбівка зустріла їх з розумінням, співчуттям та дієвою допомогою.
Ой, вообще очень хорошо. У нас получилось, мы выехали сначала в Краматорск, а с Краматорска уже, потому что связи в Изюме не было, я потом уже узнала, что меня сотрудники искали и в списках погибших искали, потому что связи не было никакой. А с Краматорска уже связались и сюда. И мы приехали к ней, пока пришел Андрей Павлович и провел нас уже сюда, в этот дом, это уже было вечером. Они нас накрыли стол, посадили, накормили, отогрели. Очень хорошо. Э, с- Местные жители все принесли продукты, продукты питания, консервацию, овощи. Очень много одеждой помогли, потому что ехали, по сути, у нас там один тревожный чемод- чемоданчик с документами и все. Ну, очень хорошо. И по сегодняшний день. И вчера он я принесла две сумки <laughs> консервации, поэтому м, жаловаться грех. Вы знаете, даже в Лозовую бывает, ну, там приезжаем раз в неделю, ездим, чтобы скупиться в холодильник. Даже в Лозовой бывает, если всплывет разговор, что вот мы переселенцы, либо скидку какую-то сделают, либо детям какой-то гостинчик передадут, либо еще что-то. Но это, конечно, очень, ну, спасибо, за это очень большое, большая благодарность.
Староста добре пам'ятає той день, коли ця велика родина прибула до села у пошуках безпечного притулку.
Вони приїхали, я прийшов в гості ж, якоби ж до них, з ними познайомитися. Машина була в них, ну, просто ззаді нема нічого. Вмісто заднього стекла було, ну, покривало було. Бампера немає, все розбито, все в осколках, все побито. Ну, приїхали вже, та часов вісім, мабуть, приїхали сюди, да. Потім поки, поки їх, ну, там, покормили туди-сюди, приїхав власник цієї будівлі.
І вже в комендантську годину ми переїжджали з того краю села, бо на тому краю села, сюди і поселялися. Люди навіть, ну, сказали, що буде їм криша над головою. Все, що там всередині, вони просили їм, аби була криша. Ну, а попало їм, що є деякі удобства. І водичка є, там, і тепло, головне тепло було. Приїхали, ну, березень місяць, холодно ще. Ну, чим могли, тим допомагали. Дякую, чи, ну, волонтери дуже допомагали. Вони нам допомагали, ми їм допомагали. Сергій Володимирович Зеленський, наш мер, теж він дуже багато організовував гуманітарної допомоги, яку ми потім роздавали нашим місцевим внутрішньо переміщеним особам.
Незабаром після переїзду Світланиної родини приєдналась до них і кума з донькою.
В селе хорошо. Спасибо всем, кто помог. Помогли много. Всем помогли. Спасибо всем.
Віталій, чоловік Світлани, корінний ізюмчанин. До війни працював на елеваторі, жив спокійним розміреним життям зі своїми радощами, виховував донечок. Як наразі живеться Віталію на Лозівщині?
Тяжело привыкнуть, привык в городе. Ну, нормально. Зато люди общительные и очень-очень хорошие. Дуже хочется домой.
Та ну.
Если честно, планы ехать домой, потому что, ну, только в ближайшее время, когда восстановится вся инфраструктура Изюма, интернет нужен по-любому для работы, и не только для работы, для учебы.
А як склались стосунки із старостою?
Отлично. Он очень помогает нам, поддерживает во всех вопросах, в том числе и в правовых, если что-то нужно где-то оформить, либо еще что-то, помощь какую-то получить.
Відзначив Віталій і допомогу, надану його родині в оформленні документів, набутті статусу внутрішньо переміщеної особи для отримання відповідних виплат.
Никаких ни очередей, ничего не ждать не нужно. Насчет этого все нормально.
Якби тільки міг наш ворог усвідомити, наскільки він своїми підступними діями змінив життя мільйонів невинних людей, змусив страждати, завмирати від кожного різкого звуку дітей. Хоча, можливо, він з цього тільки радіє. Наскільки травматичним виявився переїзд з рідного дому для дітей Віталія та Світлани?
Сначала тяжело было, особенно младшая, сильно боялась всех громких звуков. Ну, а потом привыкли уже, потому что тут тихо, к хорошему быстро привыкаешь.
А с детьми, конечно, тяжело было, очень тяжело было, потому что мы еще тогда были активные боевые действия и рядом, и часто слышался и грохот, э, часто самолеты летали, дети очень боялись. И ночами постоянно по сегодняшний день просыпаются ночью. Не с- младшая спит с нами, она боится спать отдельно, хотя до этого она в Изюме спала сама уже, ей четыре, вот в феврале будет пять, и сейчас она не, ну, не может. И больше месяца она боялась каждого шороха, каждого звука, не дай бог самолет где-то, пока уже мы ей объяснили, что тут безопасно, тут Все нормально. Ну, вы знаете, слава богу, тьфу-тьфу-тьфу, в погреб мы ни разу здесь не спускались. Это, конечно, дорогого стоит. Единственное, чего не хватает, это хочется домой. Все. Остальное по всем вопросам, ну, как уже супруг сказал, нам помогает Андрей Павлович и помогают хорошо соседи. У нас мы вообще здесь хорошо попали. У нас соседка, бывший директор школы, она с- часто и с детьми занимается, и сказки им читает. Поэтому, м, ну, очень довольны. Так сказать, чтобы чего-то не хватает, есть все. Все, что необходимо, э, без предметов роскоши, все есть. Все. И вещи, и продукты, и любой вопрос мы знаем, куда обратиться.
У Панютинському старостинському окрузі наразі проживає близько шістсот п'ятдесяти вимушених переселенців. Різними шляхами, кому як вдалося, прибули вони до нас з Ізюмського району, з Харкова, з Бахмуту, з Барвінківщини.
І що поближче до міста свого. Далі не хотілося їхати нікуди.
Угу.
Тому е, у м- березні зразу, як тільки попали під обстріл, зразу і поїхали з міста.
Коли ви приїхали? Коли ви прибули? Угу. Тобто централізовано було організований виїзд такий?
Ні, самі поїхали.
Самі ви, ви, ви вирішили?
Да, ми сіли на електричку і поїхали.
Угу. Поїхали до Лозової. А куди от ви звернулись відразу, як приїхали до Лозової?
Е, м, Поссовет, це так правильно? Да, Старостинського округу поссовет.
Тобто ви з вокзалу, от куди пішли ви?
Е, Старостинський поссовет, а потім нас вже розселяли.
Угу, угу.
Там, там вони розселяли. Нам тут допомагають, е, допомога волонтерами, все добре. І харчі нам дають, от Дарина. Тут до- дуже добра волонтерка, вона все нам, м, о нас опікується дуже добре.
Угу. А ви коли приїхали до Панютиного?
Ми е, шістнадцятого квітня, оце з Курульки, з, з нашої вулиці, оце нас останніх вивезли е, воєнні. Уже у нас там дуже були здорові дії. Е, Той. Ми е, дві неділі сиділи у підвалі, а потім уже оце наш шість чоловік, три сім'ї, вивезли нас до станції Бандишева, отам, в Донецької області.
Угу.
А тоді е, ми сутки побули е, Григоровка, отут під Барвенкова, а потім сину е, моєму позвонив парень з Іллічовки, і вони тут уже були, і сказали, що є місто, і оце нас син сюди привіз, привіз до Інни Олександровни, Інна Олександровна нас сюди, о- о- оце в общежиття, і оце ми отут знаходимося вже полгода, і я відсіля тільки додому. І вікна е, були побиті, і ми сидимо, оце, що у нас отут, оце остались такі самі міцні люди, які нікуди не, не бігали, чи за квартиру, чи з квартири. Си- Сиділи, сидимо і будемо сидіти, всі сказали, поки вже наші не освободять, І щоб додому тільки відсіля.
Да, да.
Дуже тут добре, у нас Дарина, дуже хороша волонтерка. Вона нам е, е, літнього времени ми взагалі кожну неділю получали гуманітарку, тепер два рази у місяць. От. Ну, піклується дуже. Інна Олександровна теж нам багато допомагає, теж гуманітарку, от, і одіяло дали нам, і о- о- оце що е, это, е, е, гігієну всю.
Матраси.
Моюще, да.
Я нікуди не хочу від себе. У нас душ тут є, у нас дві стиральних машини, пожалуйста, стирай хоч день і, і ніч. От, кухня хороша, ну, ну все хорошо.
Добре.
Вікна ось зараз поставили.
Ви скажіть, що ми вже всі як одна велика родина.
Да, ми всі велика родина.
Да, да, да. І ми як одна родина.
Ми одинадцятого квітня приїхали, раніше трошки. Ну як, <laughs> як і всі тікали, прибули сюди, до Інни.
Ну, вас вивезли сюди, чи ви самі?
Ні, ні, ми самі. Ми самі з сусідами приїхали.
Самі. Угу.
До Інни Олександровни. Просили роботу, спасибо, роботою обезпечили нас. Так що за все спасибо.
Де ви працюєте?
В інтернаті, психоневрологічний інтернат.
Я умовами задоволений. Я приїхав сюди дев'ять місяців назад. Я приїхав, я привіз родину свою, е, привіз батька, матері, двох братів. Це ж мій брат тільки що був, то він був, да.
Угу. Угу.
Ми приїхали тільки, як мер міста Барвінкового об'явив евакуацію міста і ближайших сіл, тому що у нас були, у нас якраз наші села були на передовій. На передовій, ну, було дуже ж гаряче там було, дуже гаряче. Були військові дії, там взриви, там все було. Ми приїхали сюди, і нам тут сподобалося. Староста нам повпливала на наші умови, вона нам допомогла, житлом допомогла, допомогла гуманітарною допомогою. Дуже, ну, ну, нам сподобалося. Ми тут живемо на даний момент з братом. Дуже відчувається турбота, тому що якби органи влади дуже працюють добре, органи влади працюють.
У, тут.
І волонтери, волонтери працюють, допомагають нам дуже сильно. І держава, держава нам кожен місяць допомагають, В П О платять нам.
Для вимушених переселенців очільник Панютинського старостинського округу Інна Удовиченко – перша людина, до якої вони звертаються по допомогу.
Але я хочу сказати, що таких добрих людей, які ось до нас заїхали, я не бачила. Так, і в нас селище добре, люди добрі, але ці люди, вони внесли, вносять таку доброту, розумієте? Вони таку біду перенесли зазвичай, але ну, це весь час їх, ну так, зрозуміло, що трішечки роз, розворушили рану. Але вони посміхнені, вони завжди приходять усміхаючись, вони ніколи не, не жалуються от на те, що там, скаржаться на те, що чогось немає. Є проблема, будемо вирішувати. Коли почалася війна і люди почали заїжджати, зрозуміло, було важко.
Е, Але нам дуже допомагали продуктами харчування, це наші підприємці, люди, які тримають, утримують магазини. Продуктами харчування найбільше вони взяли на себе цей тягар і вони допомагали. З квітня місяця почалася допомога гуманітарна вже централізована через Лозівську міську раду. Ось звучали тут слова про те, що влада допомагає. Дійсно, без влади ми б нічого не зробили. Дякуємо Сергію Володимировичу Зеленському, Юлія Олександрівна Світлична до нас сюди завітали. Були проблеми, найперше, це пральна машинка, так?
Ага.
Першу машинку дали люди, просто люди нашого селища. Зрозуміло, що машинка не нова, проблеми з машинкою, другу нам машинку Сергій Володимирович передав. Потім привезли нову машинку, Юрій Вікторович Кушнір завезли через Червоний Хрест України, здається. Тому е, ті потреби, які ну, навіть і виникали, вони вирішувалися швидко. Е, зрозуміло, управління праці захисту населення Кіпкала Вікторія теж через її органи ми вирішували проблеми. В основному це засоби гігієни. Допомагали, завозимо сюди централізовано. Тобто так. На сьогоднішній день уже через старостинський округ уже менше гуманітарної допомоги, але добре в нас працюють волонтерський пункт. Це рибалка Даріна, за що їй велике дякуємо. Світлана Кальченка, це наш підприємець місцевий, у неї Аня Щековська їй допомагати ж гуманітаркою, декілька разів привозили. Оці хлопці, які тут стоять, і чоловіки, і хлопці, це ті, які найчастіше нам допомагали і грузити гуманітарку, і вигружати. Ну, мішки по п'ятдесят кілограм муки, зрозуміло, що жінкам не підняти, а що в нас чотири.
І в Дарини допомагали.
І в Дарини хлопці ходили, допомагали, підказують. Проблема, зрозуміла, була з вікнами, коли тут стався вибух ось неподалік, всі вікна повилітали. Розумієте, вночі проснувшись, от перша думка була за них. Але жодного панічного дзвоника не було. Це люди вже вдруге пережили отакі, такі, таку біду. Тобто молодці, зрозуміло, ну нема такого, що потрібно ну, там, вирішувати проблеми. Да. Зараз ідуть ремонтні, ремонтні роботи, вставляють вікна. Ви бачили, хлопці допомагають працівникам, тобто такі відгукуються люди. Проблема є яка? Робота. Робота. Е, є громадські роботи, у нас пару чоловік працює на громадських роботах. Ось Валя і Інна ще одна є, жіночка, яка живе в приватному секторі, прийнята до Панютинського психоневрологічного інтернату на ну, постійну роботу.
Ага, є. Тоже.
На громадських роботах тимчасово, але люди виходять, допомагають.
е, наводити лад в селищі, за що ми їм дуже вдячні.
Цей чоловік врятувався дивом, пішов до знайомих, а тим часом ворог знищив його хату. Якби залишився, то... У кожного тут своє горе, але люди діють, допомагають одне одному, допомагають громаді, яка їх прихистила, і свято вірять у майбутню перемогу.
Перемога за нами. Перемога за нами.
А перемога за нами.
Все, все буде Україна.
І все буде
І хлопці
Не сумніваємося
Україна.
хороші.
жодного разу. Не сумніваємося, що перемога буде за нами.